Наш герб – тризуб. Це воля, слава й сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. День Державного герба України – це національне українське свято, яке пов'язане з боротьбою та незалежністю та відзначається щороку дев'ятнадцятого лютого. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого державного герба України. Для українців усього світу тризуб символізує нерозривний зв'язок з вітчизною. У різні періоди історії наш тризуб здавався символом боротьби за незалежність. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні. Важливо пам'ятати, що герб України охороняється законом. То бережіть державні символи України і не давайте можливості будь-кому знущатися над ними. В них наша історія та наш захист.